Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс 14 до плюс 12 вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 12. Весь день у Києві буде хмарним, дрібний дощ ітиме весь день і не припиниться до самого вечора. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде плюс 13 градусів та від плюс 10 до плюс 11 вночі. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Чернігівській області очікується температура від плюс 14 до плюс 11 вдень та від плюс 11 до плюс 12 вночі. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний дощ, який йтиме до кінця дня, поступово втрачаючи силу. У Сумській області очікується температура від плюс 19 до плюс 14 вдень, а вночі до плюс 15 градусів. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 19, а вночі від плюс 15 до плюс 16. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. На Донеччині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 16 та вночі від плюс 11 до плюс 15. У Донецьку на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, без дощу. У Луганській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 18, а вночі від плюс 13 до плюс 16. Хмарна погода протримається у Луганську весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Дощ не прогнозується. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 17 до плюс 15, а вночі від плюс 17 до плюс 18. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитися, але до приходу вечора він повинен припинитися. На Миколаївщині денна температура буде від плюс 20 до плюс 15, а вночі від плюс 16 до плюс 17. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дощ. На Херсонщині вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 16, а вночі від плюс 16 до плюс 17. Хмарна погода протримається у Херсоні увесь день. З самого ранку йтиме сильний дощ. Вдень він може послабшати, проте до вечора знову набере силу.
У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 17 та вночі від плюс 15 до плюс 17. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 16 та від плюс 16 до плюс 19 вночі. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 14 до плюс 10 вдень та до плюс 9 вночі. Ввечері у Львові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, дощ не очікується. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 11, а вночі до плюс 10 градусів. До самого вечора в Івано-Франківську буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опади відсутні. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 15 до плюс 11 та від плюс 10 до плюс 9 вночі. У Тернополі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дощ не передбачається. На Буковині температура вдень буде від плюс 16 до плюс 12 та до плюс 11 градусів вночі. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На Закарпатті максимальна температура вдень становитиме від плюс 16 до плюс 12, а вночі від плюс 10 до плюс 11. Ввечері погода в Ужгороді проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 13 до плюс 11, а вночі до плюс 9 градусів. Весь день в Рівному буде хмарним, дощ не передбачається. У Волинській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 вдень та вночі від плюс 8 до плюс 9. Протягом усього дня у Луцьку буде триматися хмарна погода. Дощ не передбачається. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 вдень, а вночі до плюс 10. Ввечері у Хмельницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Дощ не передбачається.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 14 та від плюс 16 до плюс 17 вночі. У Кропивницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується дрібний дощ, який у другій половині дня зміниться дуже сильним дощем із грозами. Увечері – сильний дощ. На Полтавщині вдень температура становитиме від плюс 19 до плюс 17, а вночі від плюс 16 до плюс 17. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. З середини дня і до його кінця йтиме сильний дощ. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 13, а вночі від плюс 15 до плюс 16. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Сильний дощ, який вдень прийде на зміну дуже сильному дощу із грозами, продовжуватиме йти до пізнього вечора. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 23 до плюс 17, а вночі опуститься до плюс 16 градусів. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Ближче до вечора дощ, який розпочнеться після обіду, може піти сильніше. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 13 до плюс 10, а вночі від плюс 10 до плюс 12. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.